Мета цьогорічної акції «Переможемо – це інформування населення щодо захворювання, особливо молоді, однієї з ключових груп ризику. двадцять восьмого липня, починаючи з сімнадцятої години біля ЦУМу, усі бажаючі полтавці мали можливість безкоштовно пройти експрес-тестування на гепатит С у мобільній амбулаторії, одержати практичні рекомендації з профілактики та діагностики вірусних гепатитів, основних дій у разі діагностування інфекції та лікування, почути історії пацієнтів у форматі живої бібліотеки. Це інноваційний формат спілкування читача із живою книгою. У якості книги реальна людина із невигаданою історією і встановленим діагнозом. Читач книги ж будь-хто із бажаючих перехожих. одинадцять відсотків протестованих на акції полтавців інфіковані вірусним гепатитом С. За розрахунковими даними в Україні понад три з половиною мільйонів людей інфіковані вірусним гепатитом. З них близько мільйона двохсот тисяч вірусом гепатиту С. Саме Україна за темпами розповсюдження вірусних гепатитів випереджає всі країни Європи. Найчастіше зараження відбувається через нестерильні медичні, стоматологічні та косметологічні інструменти, як то пірсинг, татуаж, манікюр, педикюр, стоматологічні послуги, інші медичні втручання, пов'язані з ін'єкціями, переливанням крові, ін'єкційне споживання наркотиків тощо. При цьому більшість людей не знають про те, що вони інфіковані. У вісімдесяти відсотків хвороба розвивається безсимптомно, непомітно для людини та переходить у хронічну стадію, яка закінчується цирозом і раком печінки. Внаслідок відсутності державних закупівель та обмеженої конкуренції, говорять фахівці, вартість курсу лікування гепатиту С в Україні становить від ста десяти до ста шістдесяти тисяч гривень. Така ціна є недоступною для більшості українців і часто є причиною побоювання і небажання обстежуватися. Відповідно, офіційна статистика не відображає повних масштабів епідемії, яка, на переконання міжнародних експертів, вже за п'ять років може набути масштабів пандемії. Але при своєчасній діагностиці та лікуванні з цією хворобою можна успішно боротися. Всеукраїнська акція двадцять восьмого липня пройшла в рамках кампанії «Вимагаємо лікування», ініційованої Міжнародним альянсом з ВІЛ-СНІД в Україні у червні дві тисячі дванадцятого року за підтримки Міжнародного фонду відродження.